Суд скасував незаконну постанову ТЦК, та клієнт не несе відповідальності за в лапках неявку, бо виклику не було, повістку він не отримував. Відповіді адвоката на конкретних практичних прикладів, яким чином можливо оскаржити незаконні штрафи від ТЦК та яка процедура самого оскарження, як це відбувається. В оскаржуваній постанові йшлося про те, що громадянин, чоловік військовозобов'язаний, нібито порушив правила військового обліку, не з'явившись за викликом до ТЦК. На підставі цього було накладено штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Потім він був подвоєний. Обставини цієї справи. Чоловік перебуває на військовому обліку в іншому ТЦК. До ТЦК чоловіка не викликали, а він був примусово незаконно затриманий та доставлений, бусифікований до цього територіального центру комплектування, де йому було вручено повістку заднім числом, уже начебто за порушення військового обліку. Жодних документальних підтверджень належного виклику до цього ТЦК не було надано. В єдиному реєстрі призовників на час розшуку, умовно в лапках, чоловік не перебував офіційно у розшуку. Яка правова позиція суду? Суд детально проаналізував обставини цієї справи і дійшов висновку про необґрунтованість, недоведеність та протиправність дій посадових осіб зазначеного ТЦК та СП. Вина не була доведена, доказів вручення повістки не надано, тому що вона не вручалася. Отже, відсутній склад адміністративного правопорушення. Навіть під час воєнного стану дії посадових осіб ТЦК мають ґрунтуватися на законі, а не на свавіллі. Примусове доставлення людей без належного виклику не створює законних підстав для адміністративного стягнення та притягнення до адміністративної відповідальності. Яка роль адвокатів у такої категорії справ? Це підготовка та подання позову до суду, сформування чіткої доказової бази щодо, по-перше, відсутності отримання повістки, фактичної непричетності чоловіка до правопорушення в лапках, процедурних порушень зі сторони ТЦК, які дуже часто вони є наявні. Суд, ухвалюючи рішення, повністю погодився з правовою аргументацією адвокатів, викладеною у зазначеній позовній заяві, та були відстояні права та інтереси клієнта. Наша команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери» працює для вашого захисту, для отримання правової допомоги. Пишіть особисті повідомлення. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал, зробіть репост для розповсюдження цього відео. Всім дякую за увагу. Задавайте свої питання у коментарях та у особисті повідомлення.